Так, друзі, ви просили, я допомагаю. Значить, як розкачати свою енергію, да, для того, щоб посилювались або проявлялись ваші магічні здібності. По-перше, для цього потрібно взагалі піднімати свій рівень. Да, на всіх, ну, людина, да, має декілька рівнів. Це енергетичний рівень, це фізичний рівень і це інтелектуальний рівень. На всіх цих рівнях людина повинна розвиватися для того, щоб в неї, да, розкривалися її таланти, її магічні здібності. По-перше, вам потрібно вивчати чакри, взагалі зрозуміти, що таке енергія, як вона протікає в нашому тілі, чому так важливо. Да? Коли ви почнете вивчати чакри, ви зрозумієте оцю взаємозв'язок, чому везде і всі розказують про ці чакри, що воно таке і з чим його їдять. До речі, в мене є марафон такий, вебінар, да? От хочете, хто хоче, я подумаю, як це зробити, мабуть, пишіть мені в Телеграм. О, додавайтесь в Телеграм, я зроблю там посилання, зроблю вам за донат. Цей вебінар продавався. Я вас запрошую за донат, любу посильну суму, і ви попадете на вебінар по чакрам. Я там дуже детально розповідаю, що кожна чакра, за що відповідає, чи впливає вона, як вона впливає на здоров'я людини, на ментальне, на фізичне здоров'я і так далі. Ви дуже багато там чого дізнаєтесь і будете, можна сказати, шоковані. Тому що це дуже важливо прокачувати свою енергію, а саме займатися своєю чакральною системою. Да? Коли ви будете прокачувати свою чакральну систему, побачите, у вас багато навіть ну, от, болячки різні, да, різні там хвороби, вони йдуть від людини, тому що все у нас починається на енергетичному рівні. Людина хворіти починає, наприклад, да, на енергетичному рівні. Взагалі, практики, вони не хворіють, вони дуже в рідких випадках хворіють, коли там приходить сила або йдуть якісь трансформації глибокі, тільки в цих випадках. Взагалі дуже рідко відьми, практики, вони хворіють, тому що вони завжди працюють зі своєю енергією. І чим більше вони віддають, тим більше вони отримують. Далі, із такого простого, що вже зараз ви можете робити для себе, для того, щоб підвищувати свою енергетику і для того, щоб ваші здібності до вас приходили. Це ранній підйом. Рано піднімаємося, рано лягаємо. Бажано лягти до 22, там, до 23, але вже не після 00, да, це вже негативно буде сказуватися. І встаємо десь о 5, о 6. А взагалі класно вставати це на коли сходить сонце, да, на сході сонця.
Далі, легка їжа, не переїдати, відмовитися від шкідливої їжі, там мівіни, солодке, булочки. Взагалі бажано навіть відмовитись на деякий час від м'яса. Ви побачите, наскільки ви почнете відчувати ваш простір. Можна це не назавжди, а періодично відмовлятися від м'яса і відчувати, як ви себе почуваєте. Далі, фізичні вправи кожен день. Фізично людина має бути здоровою для того, щоб, тому що що таке сила, да? Що таке сила людини? Це, знову ж таки, енергія. І іноді, наскільки багато є енергії, да, що оцей фізичний сосуд, да, який ми називаємо наше тіло, воно може не витримати, особливо, якщо у вас там лишня вага є, а якщо є якісь ще там мінуси, да, якщо у вас там взагалі немає мишечної маси, скажімо так, да, то потрібно це все, ну, укріпляти свій фізичний стан. Тобто обов'язково фізичні вправи кожен день. Це може бути йога, наприклад, да? Це може бути якісь легкі тренування, але вони мають бути кожен день. Ви повинні готувати своє фізичне тіло для того, щоб воно могло провести якнайбільше енергії, да, і віддати другим людям. В цьому плані, якщо ваше фізичне тіло нездорове, звісно, у вас не будуть великих магічних здібностей, вам просто їх не дадуть. Тому що це ж, знову ж таки, енергія, і ви її просто не зможете провести через своє тіло. Далі, афірмації. Працюйте зі своєю головою, читайте книжки, розвивайте свою пам'ять, розвивайте свій мозок. Да? Медитації обов'язково, це допоможе заспокоїти, якраз таки наступний пункт, заспокоїти ваш розум, допоможуть медитації. Навіть якщо ви спробували медитації і у вас нічого не виходить, і ви сидите з закритими очима, повірте мені, кожен, хто, <laughs> мабуть, починав медитувати, проходив цей період з повного несприйняття, невідчуття, скажімо так, да, і нерозуміння, як так, ну, сидиш з закритими очима та і все. Повірте, один раз так посидите, другий, третій, і вже згодом з кожним там спробою, да, у вас буде виходити все краще і краще. Тому обов'язково медитації, любі взагалі, на заспокоєння розуму, на розвиток інтуїції, на прокачку, знову ж таки, чакр, на відчуття, на віддачу, ну, на наповнення. Дуже багато різних класних медитацій є. Далі допомагаємо людям, допомагаємо тваринам, проявляємо любов во внешній мир. Да? Це також важливо. От такі вам набросочки, да? Казалось бы, ну тут дуже, в принципі, все просто. Але якщо будете виконувати це кожного дня, да, всі ці правила, повірте мені, ви будете набагато себе краще почувати, ви будете зростати на всіх рівнях, да? І це допоможе вам прийти до вашої сили набагато швидше. Бо якщо ви взагалі, ну, немає такої, знаєте, волшебної таблеточки, її немає, немає отак щелчка, немає там, що хтось вам там ритуал зробив і до вас ваша сила прийшла. Якщо до вас ваша сила не приходить, ви просто не готові. Чи виконуєте ви хоч щось із цього перечисленого 10 пунктів? Да? Це таке, на скору руку я таке саме основне для початківців. Ну і взагалі, і хто навіть не початківець, просто вони це все виконують, це вже, ну як не правило, це вже смисл життя, да? Це вже так людина живе по цим правилам, да? Людина сили, скажімо так. От, тому я пропоную вам вебінар свій за донат, безкоштовно не буду давати, тому що ця інформація буде обесцінюватися. Тому донат, люба посильна сила, і пишіть, заходьте, додавайтеся в телеграм-канал мій, я зараз виставлю там пост, і за донат вас відразу перенесе до групи вебінару, де ви отримаєте інформацію по чакрам, а також це давно вже я цей вебінар проводила, і там є презентація мого курсу «Я свідомий», який якраз таки йде на розкриття своєї зверхздібності. Да? Там ми якраз таки пропрацьовуємо 7 тижнів, на кожну чакру один тиждень, пропрацьовуємо там і афірмації, і навіть груповий регрес є. Дуже багато там інформації різної потрібної, тому подивитись презентацію заодно, якщо хтось хоче, також можна потрапити в цей курс в записі, але завжди від мене є зворотній зв'язок, ви зможете отримати, ну, на ваші питання я буду на зв'язку, скажімо так. Тому, якщо хочете пропрацьовувати, якщо хочете, звертайтеся, да, я вже не буду повторюватися. Якщо немає такої можливості або немає бажання, або ще щось, просто виконуйте хоча б оці моменти. Да. Я ще, можливо, зроблю пізніше трошечки, буду викладувати ще відео по чакрам. Тому, кому ще потрібно якісь відео по чакрам, плюсуйте в коментарях, підписуйтесь обов'язково. Всіх люблю, пока!